Будь ласочка. Можливо, пропозиції, можливо.
І мені абсолютно все подобається. Дитина йде, дитина краще розуміє українську мову. В нього в усній мові зараз таке мальтійське, англійське, руське, але нарешті з'являються деякі українські слова. Ми намагаємось читати вдома, але після школи в нас ще є школа місцева, він не завжди це хоче робити. Єдине, я от сьогодні намагалась не бути на занятті, щоб зрозуміти, може він сам займатися чи не може, бо я там пару раз чула, що він кричить, і хотіла би почути, чи треба мені продовжувати сидіти, чи він не сильно заважає, бо ще є дівчинка, щоб, ну, не було якихось ситуацій, що дівчинка хоче відповісти, а він намагається щось влізти, сказати. Тобто, чи повинна я ще бути, чи вже можу займатися справами? Це от єдине питання, яке у мене є.
Ну, мені здається, що поки що в нас все нормально, ми можемо знайти спільну мову. А якби в класі, наприклад, де в школі, де їх більше, це зараз нас двоє, так? От, якось ми переключаємося. А в класі діток все ж таки більше, так? От, ну, в принципі, як дитина, от, звичайно, йому важко висидіти, да, 45 хвилин на уроці, і йому хочеться ж десь порухатися, десь там залізти під стіл, ну, якось вже змінювати якийсь вид діяльності, бо він ще маленький, це така вікова категорія дітей. Тим паче, що хлопчик дуже активний. Тому, звичайно, знаходити спільну мову з такими дітьми також треба. Ну, мені здається, що вони з Тонікою нормально поладили. Хочемо ще почути Тоніну маму, як Тоня скаже.
Нам подобається також теж. Ну, тобто основне, що їй подобається, що вона хоче займатися, бо не знаю, чи це вона вже трошки старша стала, чи їй дійсно подобається, бо не завжди було. Ми там, можливо, щось спробували онлайн декілька років назад, то так було. Або вона взагалі мовчала, нічого не говорила, то зараз, мені здається, вона хоча б приймає участь якусь більш-менш активну в уроці. Ну, тому що в неї немає взагалі, тобто це з літературною українською мовою вона взагалі, ми не там не телебачення дивимося, книжки теж намагаємось, але не завжди виходить, і теж у нас ці мови намішані, тому і ні з ровесниками вона не спілкується, якби не було раніше, ще хоча б приїжджали інколи на Україну, зараз вже немає навіть такої можливості, тому так. Тому ми задоволені. Тобто вона хоче займатися, ну, з радістю йде на урок.
Хоча б в неї є цих два рази на тиждень розмовляння, тому що теж мова така в нас суржикова, а тут хоча б правильна українська мова.
Дякую, дякую. Добре, дякую. Я також помітила, що Тонечка вже ось з часом, з кількома вже уроками, вона стала більш відкритіша і веде себе більш, знаєте, так вже розкутіше на уроці. На перших уроках вона була така більш сором'язлива, тихенька, в неї треба було витягувати ці слова.
Мгм.
Тепер вона вже більш себе впевнено відчуває на уроках. Сміливіша вже стала.
Мгм.
Так.
Так.
Можливо, у вас є ще якісь побажання, пропозиції?
В мене поки що немає. Те, що я бачу, для мене це максимум, який можливо витягнути Сергійка, так точно. Тобто ми намагаємось займатися в Оптімі, але це мої індивідуальні заняття з ними, і це unreal. Тобто я не розумію, як ви можете тримати увагу там час. В мене 10 хвилин і фініш. <laughs> Тобто мене абсолютно влаштовує, я не можу нічого не порадити, не зауважити. Мене все влаштовує на даному етапі.
Добре, добре, чудово, чудово.
Ну, у нас теж, у нас програма максимум, це так, щоб за літо чим побільше бажано, якби якщо вона всі буквочки вивчить, то буде добре, тому що, чесно кажучи, потім, коли почнеться новий навчальний рік, то вже <clears throat> буде важкувато. То зараз поки літо, щоб і вона вивчає, тобто вона вже ті букви, що ви пройшли, вона їх знає, надіюсь, що вже не буде забувати там плутати. От, щоб вона повивчала хоча б алфавіт.
Добре, добре, дякую. Дякую вам за теплі слова, за приємні слова. З свого боку ще хочу додати те, що не забувайте все ж таки щодня заходити на платформочку, виконувати ці тренажери, адже це не просто гра для дітей, хоча наша програма так побудована, щоб якось у вигляді гри, щоб дітей зацікавити, але це не просто грі, діти погралися та й все. Вони розвивають пам'ять, мислення, логіку, широту нашого зору, що потім, звичайно, воно пригодиться у вашому подальшому навчанні. Не обов'язково це буде наша школа, це ви будете вчитися і в своїй школі, але навики залишаться. І вони будуть допомагати дитині краще сприймати навчальний матеріал.
Тому виконуйте всі поради, всі рекомендації. Ну і я бажаю вам успіху і всього-всього найкращого. Тоді.
Дякую за теплі слова. До
Добре, дякую.
Так, до наступної зустрічі.
Вам бажаємо теж, щоб все було там у вас спокійно, бо ми кожен раз переживаємо, коли якісь новини з України.
Да, добре, дякую.
За всіх.
Дякую, дякую.
Добре, до наступного уроку.
До побачення, до побачення, до наступної.
Дякую. До побачення.